Вітаю всіх п'ятикласників, всіх тих, хто разом з нами повторює курс п'ятого класу. Ми з вами починаємо другий семестр відповідно до мого підручника для п'ятого класу Нової української школи. І ми розпочинаємо розділ другий, який називається «Подільність натуральних чисел». У цьому розділі ти ознайомишся з поняттям дільника і кратного натурального числа, ознаками подільності, що таке, дізнаєшся, що таке прості і складені числа, взаємно прості числа. Навчишся розкладати числа на прості множники, знаходити найбільший спільний дільник і найменше спільне кратне кількох чисел. Наш перший параграф у цьому розділі – це 26-й параграф мого підручника «Дільники і кратні натурального числа». Почнемо з поняття дільники натурального числа. Дільником натурального числа А називають натуральне число, на яке А ділиться без остачі. Коли ділиться без остачі, ми можемо це називатися ділиться націло. Наприклад, дільниками числа 10 є числа 1, 2, 5 і 10, а дільниками числа 17 числа 1 і 17. Число 10 має 4 дільники, а число 17 – 2 дільники. Число 1 має лише один дільник, це число 1. Зауважимо, що будь-яке натуральне число А ділиться націло на одиницю і саме на себе, на А. Отже, 1 і А – дільники числа А. Причому 1 – це найменший його дільник, а А – найбільший. І ми зразу будемо приступати <clears throat> до закріплення. Вкажіть ті пари чисел, в яких перше число є дільником другого. Для того, щоб перевірити, чи є перше число дільником другого, нам треба перевірити, чи ділиться друге число на перше. Числа досить прості, це можна виконати усно, просто для перших пар чисел я покажу можливий формат запису. У першій парі чисел 15 ділиться на 3 націло. А це можна записати за допомогою ось такого значочка, три крапочки. Це значок, ну, такий, не є загально дуже вживаним, але ми можемо в п'ятому класі спробувати його застосовувати. Ну, на сьогоднішній день у програмі він застосовується у восьмому математичному класі, але це значок зрозумілий для п'ятого класу. Це значок ділиться без остачі або націло, кажуть математики. Тому вкажіть пари чисел, давайте першу пару обведемо, і ми потім її запишемо у відповідь. А у другій парі <clears throat> 13 на 7 не ділиться без остачі, тому ми повинні поставити ті три крапочки, середню закреслити, і це ми будемо використовувати як значок не ділиться без остачі, тобто не ділиться націло. Не ділиться націло на 7. Тобто я не буду обводити, а далі, оскільки я вам показав цей формат запису, можливо, цей формат запису Ваші вчителі також будуть використовувати. Все-таки це номер, який треба виконувати усно, і я можу заготувати відповідь, але виконаю його усно. Чи є перше число дільником другого 25? 5 на 20 не ділиться. Навпаки, до речі, тут певна пастка, це 20 ділиться на 5, а 5 на 20 ні. Тому друге, чи є перше число дільником другому? Ні. 1 і 19. В парі 1 і 19, 19 ділиться на 1, я візьму червоне і обведу, піде в відповідь. 22 і 8, 22 на 8 не ділиться. 48 так само. Друге число 8 на перше 40 не ділиться, без остачі ніяк не ділиться, там 0 цілих буде. А от у сьомій парі 39 і 39, число 39 на 39 чудово ділиться. І в восьмій парі 490 ділиться на 7, буде 70. Отже, наші пари, які підуть у відповідь, обведені, вкажіть ті пари. Я буду не пари, я буду їхні номери вказувати, все-таки, щоб було швидше. Отже, я записав. Це був номер усний. А далі ми можемо <clears throat> виконати схожий номер письмово. Перевір, чи є перше число дільником другого. Перша пара 25 і 800, і в нас немає іншої можливості перевірити, як спробувати виконати ділення. 800 поділити на 25. Ми беремо по 3, 75, 50. Ну, я вже коментую досить швидко. Ми ділення згадували в наших відеоуроках. Ми бачимо, що 800 поділилося на 25 націло без остачі. Дало 32. Тому перевір, чи є перше число дільником другого, ми тут поставимо галочку є. Другу пару нема що перевіряти, <clears throat> тому що 448 і 16, 16 ми не будемо ділити на 448, бо ми розуміємо, що націло не поділиться. Тому тут зразу хрестик. А от третю пару, ну, треба так само виконати, як ми виконували з першою. Якщо ми візьмемо, можливо, хто, до речі, багато учнів, я думаю, це виконають усно. Ми візьмемо по 3, буде 390, <clears throat> побачимо остачу 30 і скажемо, що відповідь на питання, чи є <clears throat> перше число дільником другого, відповідь ні. Тепер ми ці відповіді маємо записати. Перевір, чи є перше число дільником другого. Першому так, у другому і третьому ні. Продовжуємо працювати і давайте розглянемо наступний номер. Запиши всі дільники числа для першого числа це 28. Я можу цей номер, ну, оформити по-різному. Давайте я напишу так. Дільники Числа 28. Поставлю дві крапочки і буду після двох крапочок <clears throat> ті дільники перераховувати. Але спочатку хочу розказати таку історію. Давайте припустимо, що ми прийшли в деякий клас, і вчитель задав ось такий номер. Знайти дільники числа 28. Як може міркувати один з учнів? Він може міркувати наступним чином. Я буду перевіряти всі числа від 1 до 28 підряд, і ті числа, на які 28 буде ділитися, я їх буду виписувати. Ну, роботи досить багато, чесно кажучи, перевіряти від 1 до 28. А інший учень скаже так, а навіщо нам перевіряти від 1 до 28? Ми можемо зразу написати 1 і 28, що це будуть дільники. Перший і останній, це точно 1 і 28. А потім буду перевіряти до серединки, до 14, тому що після 14 там буде тільки 28. Ну, можна поступити так, як пропонує перший учень, це просто дуже багато часу, можна. Можна поступити, як пропонує другий учень, часу, в принципі, буде менше. Але можна поступити так, як я вам покажу, як показано в підручнику, я поставлю знак оклику і буду показувати. Те, що 28 ділиться на 1, ми чудово знаємо. Що пропонується? Пропонується 28 поділити на 1 і те число, яке вийде, а саме 28 частку, написати під одиницю. А потім ми будемо дійсно далі перевіряти ті натуральні числа, починаючи від вже наступне в нас двійка. 28 ділиться на 2, ми це розуміємо усно, легко поділити. І у нижній рядочок запишемо частку від ділення 28 на 2, це 14. Чому? Тому що ми розуміємо, що і 2, і 14 також будуть дільниками. Тобто один з дільників нам зразу підказує другий дільник. 28 на 3 не ділиться, це в рамках таблиці множення. 28 чудово ділиться на 4 і дає 7. І дає 7. І ми його напишемо. А далі нам залишається 28 на 5 не ділиться, 28 на 6 не ділиться, а число 7 вже в нас є. Таким чином, ми дійшли всього-навсього до числа 6 і виконали завдання. Далі, шановні учні, якщо, шановні вчителі, вам дозволяють в такому форматі залишати відповідь, будь ласка, залишайте. Якщо не дозволяють, то ми окремо напишемо відповідь і до першого перерахуємо всі дільники. Бажано їх перераховувати від найбільшого до найменшого. Просто це елемент математичної культури. Ми вже готуємо наше друге завдання, дільники числа 160.
Ну і ви розумієте, що якби ми з числом 160 поступали так, як пропонував навіть другий учень, тобто перевіряли до половини, до 80, ну, на це пішов би весь урок. А так, як пропонують вчителі математики, <laughs> і я в тому числі, я вчитель математики, я не лише автор підручника, вчитель математики, буде набагато швидше. 160 ділиться на 1, безумовно, дає 160. Записав. Ділиться на 2, дає 80. Записав. Ділиться на 4, на 3 не ділиться, на 4 ділиться, дає 40. На 5 ділиться, це можна перевірити в стовпчик, цілком можливо, що все-таки в п'ятому класі багато хто усно. І це буде 32. 160 не ділиться на 6, не ділиться на 7, ділиться на 8, дає 20. На 9 не ділиться, ділиться на 10, дає 16. Далі, якщо ви перевірите, так, шнурок від мікрофона виліз, куди не треба. <laughs> Якщо ви перевірите, то ви побачите, що 160 не ділиться ні на 11, ні на 12, ні на 13, ні на 14, ні на 15. Тому всі дільники числа 160, а їх немало цих дільників, вони на вашому екрані. Я їх напишу у відповідь, як ми домовлялися. Ну, трішечки в один рядок не влізло, від найменшого до найбільшого. Знову таки хочу сказати, <clears throat> шановні учні, якщо вам вчителі залишають, дозволяють отак залишати відповідь, як у верхній частині екрану, будь ласка, залишайте. Якщо хочуть, щоб ви відповідь записували окремо, будь ласка, записуйте окремо. Ми вже переходимо до нашого четвертого сьогоднішнього номеру. Це номер наступний. Запиши значення їх, що є дільниками числа 36, при яких подвійна нерівність буде правильною. Ну, в принципі, можна по-різному підходити. Можна просто починаючи від, тобто х більше 3, менше 19. Можна починаючи від 4, просто підбирати, що є дільником числа 36. Можна так поступити. Можна поступити інакше. Я поступлю все-таки по-іншому. Я випишу дільники числа 36. Це буде корисно. Корисно ще раз учням нагадати, як це. 36 ділиться на 1. І це буде 36, <laughs> записав у нижній рядочок. 36 ділиться на 2, це буде 18, записав нижній рядочок. 36 ділиться на 3, це буде 12. 12 нижній рядочок. 36 ділиться на 4, це буде 9. Ну і цікавий момент, на 5 не ділиться, 36 ділиться на 6 і дає 6. Ну, від того, що я напишу в нижній рядочок 6, помилки не буде. Можна не писати. Факт той, що я дійшов до числа 6, визначив всі дільники. Далі мені треба ті, які більше 3, але менше 19, я їх можу виписати 4, 6, 9, 12, 18. І їх можу написати у відповідь. Ось таке цікаве завдання. І подвійну нерівність пригадали, і з дільниками попрацювали. Ну, я люблю такі завдання давати подібного плану. У нас на самостійних, на контрольних роботах перевіряємо знання учнів. Будьте готові до таких завдань. Повертаємося до нашого підручника. Друга невеличка теоретична частина називається кратні натурального числа. Кратним натурального числа А називають натуральне число, яке ділиться на без остачі. Наприклад, <clears throat> якщо ми захочемо виписати перші 5 чисел кратних числу 12, то це будуть числа 12, 24, 36, 48, 60. Будь-яке натуральне число А має безліч кратних. Узагалі, всі кратні числа можна одержати, помноживши на натуральні числа, починаючи з одиниці 1, 2, 3, 4, 5 і так далі. Тобто отримаємо числа А, 2А, 3А, 4А, 5А, які є кратним числу А. Найменшим із усіх кратних натурального числа є саме це число. Далі в нас буде одне важливе зауваження. Надалі, якщо деяке натуральне число ділиться на без остачі, то про таке число будемо казати, що воно ділиться на або кратне число А, або є кратним числа А. Таким чином, без остачі ми будемо пропускати у багатьох випадках. І ми маємо виконати вправу, у яких парах перше число є кратним другому. Але перш ніж ми будемо виконувати цю вправу, а для того, щоб виконати цю вправу, ми повинні дізнатися, чи треба виконати ділення першого числа на друге. Якщо воно ділиться без остачі, тобто націло, то перше число кратне другому. Я почну з третьої пари, я її виконаю письмово, а ми усно зробимо важливий висновок. В третій парі перше число 16 кратне числу 2. І ми це записуємо таким самим чином, як число 2 є дільником числа 16. Оскільки 16 ділиться без остачі на 2, то ми можемо зробити фактично два висновка. 16 кратне 2 і 2 є дільником числа 16. Тобто дільники і кратні – два взаємно пов'язаних поняття. У яких парах перше число є кратним другому, давайте ми ці пари будемо позначати кружечком, а потім випишемо у відповідь, як ми це робили у першому номері. У яких парах перше число кратне другому, тобто перше число Ділимо на друге без остачі. В першому це легко виходить, 19 поділити на 19 це нормально. У другій парі 11 при діленні на 3 дає 3 і остачу 2. Я вже писати не буду, тому число 11 не кратне числу 3. У четвертій парі 24 ділиться на 3 без остачі. Обведу, і буде 8, до речі кажучи. У п'ятій парі 19 ділиться на 1 без остачі, і буде 19. 29 на 28 не ділиться без остачі. Буде 1 і остача 1. А от сьому пару можна не перевіряти, тому що сьома пара 2 і 16, перше число має бути кратним другому. А тут якраз це навпаки, друге число кратним першому. Тому нема що перевіряти. Так само <coughs> нема що перевіряти восьму пару, оскільки 5 менше 7, то 5 на 7 без остачі не поділиться. Я маю написати у відповідь ті пари, які в нас вийшли. Це перша пара, третя, четверта і п'ята. Ну, я просто буду економити час, оскільки мені хочеться, щоб ви якомога більше дивилися, навчалися математиці. Цілком сьогодні відносно невеликий урок за часом, але, можливо, ви відпочинете і будете дивитися наступне, або виконувати інший предмет, що також корисно. У наступному завданні ми повинні перевірити, чи кратне перше число другому, тобто ми повинні виконати ділення. Перше дуже просто, 300 ділиться на 10, це усний номер буде 30. Кратне, давайте обведемо, потім або напишу тут так і потім напишу відповідь. У другому 169, чи кратне 169 15, треба виконати ділення числа 169 на 15. Ми не можемо поки що відповісти на це питання, тому треба виконати ділення. 16 на 15 по одному 15, 19 на 15 теж по одному, але ми бачимо остачу 4. Тому тут у нас буде відповідь ні. Потім ми це все занесемо у нашу загальну відповідь. Далі, чи кратне число 936 числу 36? Ну, треба виконати ділення <clears throat> для того, щоб перевірити. Беремо 93, ділимо на 36, це по 2, 72. Тут 1, тут 2, 216 на 36, це по 6. Без остачі поділилося кратне.
Ну, давайте напишемо відповідь. Як у нас питають? Перевір, чи кратне. Ну, у перший і третій так, а другий ні. Ось такий наш шостий номер сьогодні. Наша сьома сьогоднішня задача така. Треба розкласти порівну 20 помідорів у кілька кошиків. Скільки може бути кошиків? Оскільки у задачі мова <clears throat> іде присутнє, скажімо так, таке слово, як кілька, я його хочу підкреслити червоним, кілька, то значить кількість кошиків більше одного. І ми можемо тоді зробити висновок, що кількість кошиків є дільниками числа 20 більшими за 1. Такими дільниками я просто зразу буду писати відповідь, це фактично усна задача. Такими дільниками є числа 2, 4, 5, 10 і 20. Кілька кошиків більше одного. Це ці дільники числа 20, які більше одного. Наша восьме завдання досить цікаве. Запиши всі двоцифрові числа, кратні числу 18. Ну, я не буду вже переписувати. Давайте я просто візьму, скопіюю, мабуть. Так, і потім підготовку собі треба було зробити підготовку. Я трішечки не зробив. Отже, для того, щоб дізнатися всі двоцифрові числа кратні числу 18, треба сказати, що першим таким числом, яке в принципі є кратним числу 18, є число 18. Давайте я червоним буду писати. І 18 попаде в наш ряд. Чому? Тому що воно двоцифрове. А далі, щоб дізнаватися наступні числа, кратні числу 18, я просто буду до того, що є, будемо потихеньку додавати 18 до попереднього. 18 додати 18 – 36, додав ще 18 – 54, додав ще 18 – 72, додав ще 18 – 90, додав ще 18 – 108. Стоп! 108 не є двоцифровим числом. Тому на числі 90 наш ряд обмежується, і я число 108, яке навмисно написав, видаляю. Числа кратні числу 160 і які є трицифровими. Першим числом, яке кратне числу 160, в принципі, є число 160. А далі ми повинні міркувати в той самий спосіб. Додаємо 160, буде 320, додаємо 160, буде 480, ще 160, 640.
<clears throat> Ще 160 800 і ще 160 960. Якщо ми додамо трицифрові числа кратні числу 60. Якщо ми додамо до числа 960 ще 160, то ми вийдемо за межі трицифрових чисел. Тому, ну, давайте можу відповідь написати. І хочу сказати, що... Давайте я напишу відповідь, потім буду казати. Я цю задачу, ну, інколи даю в іншому форматі. Наприклад, трицифрові числа, давайте я... Так, погано я зробив. Тобто можна було дати і тут в іншому форматі, але все ж таки. А якби це було трицифрові числа не кратні числу 160, а кратні числу 60. Тоді б ми повинні були виловити перше таке трицифрове число, кратне числу 60, саме 60, а наступне 120. І ми першим писали оцей ряд саме число 120 і далі поступали б таким самим чином. Ну і наша крайня задача на сьогодні, вона досить цікава, досить складна. Я такі задачі полюбляю давати, чесно вам скажу, і у контрольній <laughs> за цю тему, і інколи в річній контрольній. Знайти найбільше чотирицифрове число, кратне числу 137. Значить, якщо ми спробуємо цю задачу розв'язати, ну, як кажуть математики, в лоб. От яке, в принципі, найбільше чотирицифрове число? В принципі, найбільше чотирицифрове число – це число, яке складається з 4 дев'яток. А може воно ділиться на 137? Чому б йому не ділитися? Значить, якщо ми виконаємо ділення, я вже не буду виконувати, я буду підглядати, то це буде 72 і остача 135. Ну, <clears throat> називається не повезло, не ділиться. Але ми можемо завдяки тому, що ми зробили цю дію, ми можемо дати відповідь на питання, вже не підбираючи. Ми вже можемо дати відповідь на це питання математично. А саме, ми можемо 137 тоді помножити на неповну частку на 72. Це буде теж, я буду підглядати 9000, так, погано підглядаю, погано пишу, 9864. Це саме і буде найбільше чотирицифрове число, яке кратне числу 137. А друге нас просять найменше п'ятицифрове число, кратне числу 29. В принципі, найменшим п'ятицифровим числом Це 10 тисяч. А може, воно ділиться на 29? Ми ж не знаємо, поки не поділимо. Давайте ділити. Буде 344 і буде остача 300, перепрошую, буде, да, 344 і 24 остача. І 24 остача. Ну, що ми можемо сказати? Що якщо ми поділимо, помножимо 29 на 344, ми отримаємо число трішечки менше, ніж 10 тисяч. Воно не буде підходити, воно не буде п'ятицифрове. Але якщо ми 29 помножимо на наступне натуральне число, на 345, то ми і отримаємо 10 тисяч 5 потрібну нам відповідь. Ось такий цікавий клас задач. І якщо, ну, цього фокуса, цього секрету не знати, який я вам показав, то розв'язування такої задачі може бути досить, ну, скажімо так, досить великим за часом. А я маю вам сьогодні дати домашнє. Ви не забули після канікул, що дається домашнє завдання в наших уроках. Ось починається наше домашнє завдання. Перший 4, видно п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий. Такий був урок. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Від вас чекаю лайк. І прошу, залучайте своїх однокласників, однокласниць до навчання математиці. В майбутньому це вам дуже знадобиться. До побачення.